Депутати Охтирської районної ради вперше від початку повномасштабної війни зібрались на засідання. Перше питання, за яке проголосували – зробити засідання закритим для громадськості та журналістів.
Будуть розглядатись питання, які стосуються громади, яка знаходиться в зоні активних бойових дій, це Великописарівська громада. І враховуючи звіт голови районної ради, який може розголошення цієї інформації може завдати істотної шкоди людям, національній безпеки, територіальній цілісності, це згідно нашого регламенту. Пропоную провести це засідання закритим.
Таке рішення підтримав 21 присутній на сесії депутат. Попросили вийти з зали й Максима Кривоноса, який прийшов на засідання із своїми питаннями.
Я обурений і такою позицією, тому що я не є диверсант, у мене є громадянство, в паспорті зазначено моє місце проживання. От, тому на сьогоднішній день у нас поки що військовий стан, а не війна, тому я вважаю, що тут є порушення прав громадян от, в праві доступу до інформації.
За півтори години Максима запросили до зали для розгляду його питань, які стосувались відновлення залізничного вокзалу в Охтирці та курсування потягів Укрзалізниці. Ці проблеми озвучила з трибуни депутатка Наталя Міронова.
Звернення полягає в тому, що значить, перервано з'єднання між Охтиркою, Сумами і Західною Україною. О 9:56 тепер прибуває пасажирський потяг Івано-Франківськ Рахів Суми. Для того, щоб здійснити пересадку з цього поїзда на інший у напрямку Тростянець-Охтирка, раніше пасажири могли скористатись поїздом Ворожба-Охтирка. А в зв'язку з відміною цього потягу змушені очікувати найближчий поїзд Ворожба-Харків, що відправляється із станції Суми.
У підсумку звернення до Укрзалізниці депутати райради підтримали. Серед закритих питань розглянули передачу майна Великописарівській громаді. Це майно, розповідає голова громади Людмила Бірюкова, яке мала отримати громада у 2020 році від ліквідованої районної ради.
Це лікарні, приміщення шкіл, дитячих садочків, клубів, приміщення райдержадміністрації з усім майном і рухомим складом. Але Кириківська громада вирішила, що вона має право претендувати на частину цього майна. І вони подали позов до суду. Майно Великописарівської громади було передане назад у район. Я звернулася до районної ради Щоб вони, як правонаступники, передали нам майно все назад. Ви не повірите, після розгляду питання по майну Великописарівської селищної ради мене попросили залишити приміщення.
Не підтримав рішення про проведення закритої сесії депутат Володимир Злепко.
Те, що ми побачили на сьогоднішній сесії, якби питань, окрім якоби питання стосовно звіта голови районної ради, ну, можливого там що щось таке неймовірне могло відбутися і щось він там таке б розповів, не було. Тобто були питання, які стосувались затвердження меж населених пунктів, питання стосовно затвердження розпоряджень, питання зміни назви одного населеного пункту і плюс питання про припинення трьох депутатів, ну, припинення повноважень трьох депутатів районної ради. Що стосується самого звіту, то як ми почули безпосередньо вже на самому звіті, знову ж таки, жодна військова частина, її номер, серія зазначені не були. Конкретика стосовно якихось там прізвищ військових не було.
Я вважаю, звіти мають бути публічними. Діяльність органів місцевого самоврядування ні в жодному разі не може бути засекреченою. Я це слухала як казку. Я, коли Тростянець було звільнено офіційно із телебачення засобів масової інформації, почула інформацію, що голова Охтирської районної ради був в полоні. Сьогодні нам розказали, скільки він якої бурної діяльності за час окупації там зробив. Я не почула сьогодні ні про полон в звіті, як він туди потрапив, скільки він там був і чого з цього полону повідомлення про його полон вийшло тільки після того, як Тростянець було звільнено.
Закрили засідання через два питання, сказав голова райради Сергій Кірічко.
Був звіт за період окупації, за період після окупації. Ці дані могли нашкодити національним інтересам, а також інтересам людей, які були задіяні під час цих подій. Ідея провести закрите засідання прописано в нашому регламенті. Якщо будуть такі питання, які я назвав, то воно повинно бути закритим. Я приведу приклад. Ми придбали автомобіль для бійців ЗСУ, хотіли зробити звіт, сфотографувалися. Бажання виявили сфотографуватись тільки 8 чоловік з 30. І моє глибоке переконання, те, що зараз робиться в військовий стан, і повинно робитися без висвітлювання.
Наступне засідання райради, сказав Сергій Кірічко, проведуть, коли виникне така необхідність. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.